В Україні розпочався тиждень дитячого читання. Він підхопив естафету літературних заходів, присвячених Великому Кобзареві. У Смілянській спеціальній школі читали твори Шевченка та книги про Шевченка із шкільної бібліотеки. Одна із них «Шевченко в моєму житті» викликала особливий інтерес. Вона наштовхнула на думку, що Шевченко так чи інакше присутній в житті кожного з учасників літературної години. Адже усі вони навчаються у Смілі та нарахували тут майже двадцять місць, пов'язаних із іменем Кобзаря. Допомогла мандрівна фотовиставка. Учні, бібліотекарі та педагоги розповіли особисті історії на тему «Шевченко в моєму житті». На літературній годині було ще багато цікавого. Говорили про дитинство Тараса Шевченка, його вірші, картини, символи, а також про його кохання і навіть улюблені страви. Усе це інформаційне розмаїття почерпнули у книгах, які були представлені на виставці.